Вітаю! У студії новини П Т Р К. Розповімо про цікаве і найважливіше, що сталося у місті. У Павлограді сталася стрілянина. Є загиблий та постраждалий. Подробиці у нашому матеріалі. Вночі ворог атакував село Троїцьке. Як рятувалися місцеві та які наслідки удару. За тиждень у Павлограді зафіксували десятки порушень правил дорожнього руху, до чого закликають правоохоронці. На Дніпропетровщині забезпечують стабільний мобільний зв'язок під час відключень електроенергії. Як до цього можуть долучитися громади й підприємці. У Павлограді запрацювала програма «Скринінг здоров'я сорок плюс», які обстеження вона передбачає. Повернення до повноцінного життя. Держава оплачуватиме медико-психологічний супровід ветеранів і ветеранок із залежностями. Хто може отримати статус «Дитина війни»? Які пільги гарантує держава, розкажемо далі. Про топ десять найзатребуваних професій цього року розповімо наприкінці випуску. Постріли біля супермаркету на вулиці Шкільній у Павлограді. вісімнадцятого лютого там відкрили вогонь по працівниках приватної охоронної компанії. Про це повідомили у Павлоградському районному відділі поліції. За попередніми даними, невідома особа кілька разів стріляла у бік двох працівників приватної охоронної компанії. Один із них загинув на місці, інший дістав тяжкі вогнепальні поранення та був госпіталізований. Наразі правоохоронці проводять першочергові слідчі дії. Триває досудове розслідування, встановлюються всі обставини події та особа нападника.
У ніч на вісімнадцяте лютого село Троїцьке Павлоградського району атакували російські безпілотники. У громаді понівечені приватне підприємство, житло, адмінбудівля, гімназія та автівки. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Місцеві розповідають, під час вибухів рятувалися як могли.
Раз побігла в погріб, потім вибігла, собаку одв'язала, ще раз побігла. Позвонила сусідці, кажу, той, вона теж побігла в погріб. Ну і тут якраз останній прилетів до нас.
Що у вас постраждало?
Ну, вікна. Ну, я вспіла навіть вікна пооткривати деякі. Деякі суцільні, вони повилітали з пакетами повністю. Вікна, криша, дах ось підняло над пристройкою, цей дах підняло на отак скільки.
Турбуючись про власну безпеку, люди не забували й про домашніх тварин.
А у вас є е, домашні улюбленці? Там котик, собачка.
<laughs> Котики в мене.
І як вони себе почувають?
Ну, одна була зо мною, злякалась. А так, а ті були в кухні, он закриті там нормально.
А ви самі десь, ну, перебували ж в цей же ж момент, да? Тут вдома, і, ну, можливо, там.
Та в хаті був.
А як в хаті все посипалось?
Ну, ми закривали віконниці, закладали м'якими подушками. Ага. Посипатися не посипалось, просто воно потріскалось і отут і висипалось.
На місці працюють гуманітарні організації. Вони надають матеріали постраждалим, щоб закрити пошкодження у оселях, надають психологічну підтримку.
До нас надійшов, надійшло прохання від місцевої влади допомогти людям будматеріалами. І саме цю місію ми виконуємо сьогодні. Надаємо людям плівку, О С Б, брезент для екстреного ремонту житла. Також працює на місці психолог, кейс-менеджер, який допомагає у відновленні документів і надаємо психологічну підтримку.
Руйнування зафіксували і в місцевому ліцеї. У будівлі вибило десятки вікон та двері. Працівники закладу обстежили приміщення, аби швидше розпочати відновлення. Наразі в Троїцькому працюють комунальні служби та благодійники. Мешканці ж поступово оговтуються після нічної атаки та намагаються навести лад у власних оселях. Валерія Шумейко, Данило Трохименко, Юрій Шевченко, Ксенія Луніна, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
За минулий тиждень у Павлограді зафіксували десятки порушень правил дорожнього руху, зокрема швидкісного режиму і не тільки, повідомив начальник Павлоградського районного відділу поліції.
Перевищення встановлених обмежень швидкості руху чотирнадцять матеріалів. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, чотирнадцять матеріалів. Керування транспортними засобами особами, які не мають права керування, двадцять три матеріали було складено. За статтею сто тридцять керування транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння п'ять.
Ускладнення погодних умов на Дніпропетровщині сприяють збільшенню аварій на дорогах, тому усіх учасників дорожнього руху закликають бути уважними, водіїв знижувати швидкість і дотримуватись дистанції під час негоди, пішоходам переходити дорогу лише у встановлених місцях та використовувати світлоповертальні елементи. Про ускладнення руху на дорогах повідомляти відповідним службам, звертатися на лінію сто два або сто дванадцять. В регіоні понад три тисячі базових станцій забезпечують стабільний мобільний зв'язок під час відключень електроенергії. Усі вони обладнані акумуляторами і за відсутності електрики можуть працювати понад десять годин, повідомили в обласній військовій адміністрації.
На сьогодні в області сформовано більше ста двадцяти аварійних бригад, які залучаються під час аварійних відключень. Також ми на сьогодні продовжуємо великий проект по підключенню мобільних станцій операторів до генераторних потужностей, які забезпечуються мобільними операторами. Тож прошу всі громади дуже уважно ставитися до цього та забирати генератори у мобільних операторів і під'єднувати їх до своїх базових станцій для того, щоб забезпечувати зв'язком ваших мешканців.
Також в державі діє програма «Генератор зв'язку». Громадяни та підприємці, на території яких розміщені базові мобільні станції, можуть надавати власні генератори для їх живлення. Це дозволяє підсилити мобільний зв'язок.
Перевірити тиск, рівень цукру і холестерину, пройти базові тести та отримати рекомендації лікаря. Тепер це можна зробити в межах державної програми «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вона діє з першого січня по всій Україні та передбачає безоплатні обстеження.
Ця програма дозволить українцям безоплатно пройти обстеження для раннього виявлення захворювань серцево-судинної системи, виявлення ментальних проблем і цукрового діабету.
Програма розрахована на українців сорока років і старше. Якщо людині виповнилось сорок у цьому році, то через тридцять днів після дня народження вона отримає сповіщення в застосунку «Дія» із пропозицією долучитися до програми.
Якщо ви погодитесь, то на протязі семи днів вам прийдуть гроші дві тисячі гривень на картку «Дія», якими вже можете скористатися в лікувальному закладі, який буде надавати такі послуги.
Ті, хто не користується застосунком «Дія», можуть оформити картку через банки-партнери та звернутися до ЦНАПу для отримання коштів. Обстеження передбачає визначений перелік аналізів та тестів.
Це буде тестування, там визначені тести на проблеми здоров'я. Також це обов'язковий перелік аналізів для на виявлення холестерину, його фракцій, захворювання нирок, захворювань цукрового діабету, вимірювання артеріального тиску, антропометрія. При необхідності це буде кардіограма, моніторинг тиску. І при виявленні якихось проблем лікар дасть вже електронне направлення на подальше обстеження.
За бажанням скринінг можна розділити на кілька візитів. Спочатку здати аналізи, а після отримання результатів прийти на консультацію. Однак пацієнти не можуть витратити дві тисячі на якісь інші аналізи, окрім затверджених державою. У разі потреби додаткової діагностики пацієнт отримує електронне направлення. Перелік медичних закладів, що беруть участь у програмі, оприлюднений на сайті Міністерства охорони здоров'я. Павлоградська лікарня інтенсивного лікування також ухвалена для роботи.
Звертаються з питаннями дуже багато. Ми пояснюємо, ну, люди зрозуміли, що з першого січня вони можуть звернутися, але не всі ще отримали гроші. Ми роз'яснюємо, у нас є телефон координатора, за яким можна звернутися. І він пояснює і розказує, як прийняти участь в програмі і коли.
З питаннями до координатора можна звернутись за номером, який бачите на екрані. Головна мета програми – профілактика та раннє виявлення хвороб. Адже своєчасна діагностика значно підвищує шанси на успішне лікування і збереження якості життя. Єлизавета Лісунова, Валерія Шумейко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Пілотну програму підтримки ветеранів із залежністю від алкоголю та інших психоактивних речовин запускає уряд. За лікування та психологічний супровід платитиме держава, щоб люди могли відновити здоров'я і повернутися до нормального життя. Передбачені допомога кількох фахівців – лікаря, психолога, психіатра та соціального працівника. Підтримка для родин. Близьким пояснюватимуть, що таке залежність і як правильно допомагати. Програма має три етапи: тридцять днів у стаціонарі, тридцять днів амбулаторно з психотерапією раз на тиждень, ще двісті вісімдесят днів групові заняття раз на тиждень, щоб закріпити результат і зменшити ризик зриву. Надавати такі послуги зможуть державні, приватні заклади, а також ФОПи з потрібною спеціалізацією та умовами. Вартість послуг відшкодовуватиме Мінветеранів.
Перелік підстав для надання статусу «дитина війни» розширили. Тепер до нього входять діти, які отримали поранення, контузію чи каліцтва, зазнали будь-якого насильства, перебували в окупації або зоні бойових дій чи залучалися до військових формувань, були викрадені або депортовані, втратили батьків через війну. Такий статус надають дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та не досягли вісімнадцяти років. Він дає право на безкоштовне харчування в закладах освіти, пільги на оздоровлення, першочергове зарахування до навчальних закладів. Є підставою для отримання міжнародної допомоги або майбутніх компенсацій. Пільги зберігаються навіть після досягнення повноліття. Звернутися до служби у справах дітей можуть батьки, родичі або законні представники, сама дитина з чотирнадцяти років, орган опіки та піклування. Відмову у наданні статусу можна оскаржити в суді. Від водія до медичної сестри. Служба зайнятості назвала топ десять найзатребуваних професій цього року. До них увійшли водій автотранспорту, продавець продтоварів та продавець-консультант, підсобний робітник, прибиральник службових приміщень, кухар. З початку року запропонували майже дві тисячі подібних вакансій. Так, на бухгалтерів було близько двох тисяч запитів. Також попит був на швачок, медсестер та медбратів. Є потреба у спеціалістах держслужби чи місцевого самоврядування. Загалом клієнтам служби зайнятості запропонували понад вісімдесят тисяч вакансій.